Я рада всіх бачити і хочу всіх привітати з тим, що сьогодні ми святкуємо таке переможне завершення нашої закарпатської епопеї, видання тематичного випуску журналу «Антиквар», який так і називається «Сучасний класик Володимир Микита». Ви знаєте, це велике щастя, коли героя нашого видання можна, по-перше, назвати великим класиком, сучасником, по-друге, привітати тут серед нас. І я хочу подякувати і родині Володимира Микити, і колегам, і всім, хто долучився до створення цього журналу. Власне, про це ми будемо сьогодні і говорити. І зараз я хочу надати слово директору цього величного музею, в якому ми знаходимося, пане Рефан, я вас прошу сюди.
Нам дуже приємно, що ми сьогодні можемо відмічати вас тут, і причому з такою серйозною нагодою, що ви ціле видання посвячене вам. Ну і, звичайно, це посвячене вам якраз говорить про те, що ми можемо цілий пласт подивитися, який стоїть перед вами, під час вас і той, що буде після вас. Тобто це те, що є Закарпатська школа живопису, вона базується на послідовниках. І оці от послідовники, туди входите, в число яких ви входите, для нас, звичайно, дуже важливо, актуально. І тим більше в такий час, як тепер, коли ми ж живемо тепер в час перемін, причому серйозних перемін. І в ці часи переміни нам дуже важливо ті основи, на якому це все базується. І один із таких фундаментальних камнів відноситеся і ви. І з цього дуже важливо було, щоб це підкреслити, виявити і об'яснити, щоб не тільки ті, хто знає про це, знали. Дуже важливо, що ті, хто не знають, може, і узнають. І це буде популяризація така, що достойна і України, і вже, звичайно, вже на такому більш міжнародному рівні. І хотів би тепер вже передати слово винуватці цього міроприємства, Щоб пару слів розказала про саме створення цього видання, як воно виникло, як воно взагалі така думка виникла, що посвятити такі, тому що були багато, я знаю, по антиквару, по образотворчому мистецтву були такі спроби зробити для Закарпаття, але вони всі були трошки фрагментарні. Тут
Для мене завжди презентація журналу, презентація конкретного числа – це така подорож, тому що от щойно це було тільки якимось задумом, щойно тільки ми збирали ці матеріали, спілкувалися, переписувалися, і от вже ми тримаємо його в руках, і я бачу людей, так, які тут, і тут, і це така одночасна, така поліфонічна історія, просто магічна. Дати слово пані Олені Приходько.
Я не знаю, мене так переповнюють емоції і почуття, що я навіть не знаю, з чого почати. А мабуть, з того, що запропонувала мені Оленка, пані редакторка, взяти участь у створенні цього журналу. Для мене це була несподіванка, я якраз знаходилася в відпустці. І перше таке було якесь таке навіть переляк. Думаю, Боже мій, про Володимира Васильовича стільки написано, стільки сказано, і стільки видань вже було. Думаю, я навіть не знаю, що би можна додати. Виручила мене Оленка і каже, знаєш що, давай ми зробимо це у формі інтерв'ю. Ну, це, звичайно, легше, тому що це проста розмова, йде якась бесіда така, вона завжди більш таки відверта. І ми відразу з Оленкою, з пані редакторкою зустрілися, і в нас зав'язалася розмова. Значить, ми, коли почали розмовляти, то ми з'ясували, вияснили, що цей журнал, це створення журналу припадає на сторіччя відзначення Закарпатської школи живопису. Ну, але Володимир Васильович – це такий яскравий представник, такий яскравий, респектований носій традицій нашої закарпатської школи, що ці теми були якось дуже гарно пов'язані, дуже органічно пов'язані. Це наш сучасний класик, це вже така особистість класична, харизматична дуже особистість. І я дуже дякую за ту ідею, що мене так запросили взяти участь у створенні цього журналу. І я би хотіла сказати, що моя перша, до речі, робота така, ну, умовно наукова, коли я в 72-му році прийшла працювати в музей, знаєте, яка була творчість Володимира Васильовича Микити? Зовсім молодий художник. Тоді була така у нас практика, що кожен науковий працівник мусив писати якусь роботу наукову, а я собі вибрала Володю. І, вибачте, але для мене, тому що ми в таких гарних стосунках, що ми дозволяємо собі називати один одного по імені.
А мало того, може, для когось я розкрию секрет, буде несподіванкою. Ми з Володією родичі і досить, досить близькі, тому що мій тато, його мама, бабуся по материнській лінії були Микитами. Я так рахувала, рахувала, мені здається, що мій тато двоюродний брат твоєї мами. <laughs> Так що то дуже близьке таке родство. І знаєте, мене, ну, ми з Володією були давно знайомі, він мені завжди нагадує, що він мене колисав у колисці. Я, на жаль, то не пам'ятаю, але, навірно, так воно і було. А як мене Володя, Володимир Васильович, якось так вразив своїми дуже гарними людськими якостями, чеснотами, якими він володіє. І я вам просто приведу один приклад, який мене дуже вразив і дуже запам'ятався. Я вже була із своїм чоловіком, зі Славою, здається, ми вже навіть були одружені, і в нас такі часті бесіди були на рахунок мистецтва, на тему таку творчості. І Володимир Васильович мав отримувати звання заслуженого художника України. Пам'ятаєш? Далекі-далекі часи, це ще були радянські. І ми так якось зустрілися на вулиці, і В'ячеслав, мій чоловік, покійний, поздоровляє, а Володя каже: ні, я не можу прийняти звання. А як? Чому? Так все вже вирішено. Ні. Я товаришую з Контратовичем. І я вважаю, що Контратович має право першості. І Володимир Васильович, я це дуже запам'ятала, відмовився від звання, допоки Контратович не отримав звання, Володимир Васильович так само його не прийняв. Так що це вчинок, який... І це не було позою, це не було якимось там театральним таким показовим вчинком, а це було дуже щиро, це було дуже відверто, і це була такий справді дуже красивий вчинок. І ще пригадую, у журналі там згадується епізод, коли Володимир Васильович на весіллі показує фокуси. Так це було на нашому весіллі. Пам'ятаєш, це була хустинка, ти там в'язав вузлики, потім щось відрізав, а вона потім... До сьогодні я не знаю, як ти це робив, але це було дуже весело.
Дякую, Анна. Ну, ідея народилася у серцях і головах двох дам. З одною все було просто, з Оленкою ми знаємося зі школи. Ну, а коли з'явилася пані Анна, там уже Шерман Шарм зіграв своє діло. І вже не можна було ані відступати, ані не виконати вчасно добровільно взяти на себе завдання. Ідея дійсно блискуча і дуже добре, що все вийшло, все вдалося. І дуже добре, що один майстер і представлений так цілісно. По суті, це такий альбом з таким цікавим своєрідним підходом до Микити.
Ну, а з Микитою ми говорили не раз, і писалося про нього так само. І скільки би не говорилося, завжди перед нами просто є щасливий художник, життя, яке повністю відповідає слову «художник». Йому пощастило народитися у найліпшому місті на світі, у Ракошині, напевно, так? У хижі, найгарнішій хижці із відкритим ґанком, синьою фарбою офарбленим. І йому вдалося відкрити очі на природу, полюбити природу. Це той важливий фактор, суперважливий, який народив те явище закарпатського малярства. Йому вдалося до вчителів попасти і здобути шикарнющу освіту. Його освіта Ерделі, Бокшай, інших не буду перераховувати, всі знають. І, зрештою, йому вдалося полюбити вікно, двері, ґанок, кажду штахетку, кажду ґонтинку на своїй хижі. І, по суті, звідти він стартував, ну і з тою любов'ю успішно пройшов все життя. І з тою любов'ю залишився. І, напевно, вона його так добре тримає і витягує з різних напастей, з різних хвороб. Так що, коли дивимося на картини Микити, ми бачимо все це. 20-те століття, явище закарпатського малярства, у тих всіх фактурах, у тій колористиці, у тому всьому є відгомін всіх цих речей. Там можна побачити і спілкування з Ерделі, і участь на пленерах разом з Бокшаєм, і товаришування з Контратовичем, з іншими, з іншими, з усіма, і роботу в художньому училищі, де він викладав і мав своїх вдячних учнів. Лишається лише побажати ще якісь роботи, щоб зробив художник Володимир Микита, бо щастя художника — це зроблена робота, і нічого іншого більш не є. Дякую.
Досить складно говорити, але що хочу сказати. Найперше хочу привітати, дорогий Володимир Васильович, я страшенно радий вас видіти. Мені було складніше, як Михайлові, тому що Михайло знався з пані Оленою так, як молоді люди, а мені пощастило зустріти оцю прекрасну пані як мою викладачку. Вона починала вчити мене історії мистецтва, і, можливо, тому так і доля склалася гарно, бо ця пані була дуже красива. І я десь зачарувався тією історією мистецтва, і мене десь понесло.
Так що я за це надзвичайно вдячний і пані Олені, і особливо хочу подякувати пані Ганні за прекрасну ідею, бо справді ідея є прекрасна. А про Володимира Васильовича можна багато говорити, але перше, що хочу сказати, Володимир Васильович живе всім культурним життям краю. Хочу сказати, що коли наш заклад був під загрозою об'єднання з культосвітнім училищем, то, можливо, мало хто з голів спілки художників пішов захищати заклад до Києва, а Володимир Васильович красиво зібрався і поїхав із нами, щоб відстоювати наш заклад. В принципі, йому цього би було не дуже потрібно, але він не вболівав за себе і за інших, він вболівав за справу. І це є дуже важливо, що коли людина живе справою. Бо ми бачимо, що творчість Володимира Васильовича справді віддзеркалює те, що він переживає. Дуже багато можемо говорити, сьогодні є такі святкові дні. Ми маємо Різдво, там буде десь і за іншим календарем Різдво, ми в часі Нового року, коли все змінюється. І важливо, що людина, можливо, змінюється, але є речі незмінні, є ті цінності, котрі незмінні. І я якраз хочу казати, що коли ми говоримо сьогодні, то говоримо про образ, бо Володимир Васильович працює в образі. І коли говоримо про образ і його похідну як ікону, то ікона завжди має тоді дві частини в собі. Має личне і доличне. І личне – це те, як Господь нас створив. Ми впізнаємо один одного саме по ликові. Бо ми маємо неповторне обличчя, кожен із нас. Ніхто не має такого обличчя, як когось інше, і тому ми можемо впізнавати один одного. А те, що у нас на Закарпатті кажуть твар, створено, бо це дано тобі, це природа дала. Але крім того, є ще одна річ, яка належить до личного, це наші руки. Бо руки наші можливість. Нашими руками ми можемо творити іще один важливий портрет – це портрет нашого життя. І треба сказати, що Володимир Васильович справді зумів створити портрет свого життя, але не тільки свого життя, а краю. Бо коли ми розглядаємо його творчість, вона має ті ознаки архетипічні. Так, він малює конкретних людей. Він малює маму, він малює ягнятко, він вівчаря малює, він малює конкретних, але ці всі конкретні образи наповнені глибиною, яка вимірюється, ну, будемо казати, це у грецькій традиції кажуть, є хронос, час, котрий пробігає, а є кайрос, це та мить, котра приходить, і це той час, коли ми живемо, це є час вічності. І він фіксує ту певну вічність, яка залишається у кожній із його картин. Це є вражаючі речі, тому що Володимир Васильович фактично Як би казати, ідеалізує нашого селянина. Він його ідеалізує. Це прекрасні люди, бо якщо би ми подивилися на вівтар Портінарі, то побачимо пастухів дещо у такій саркастичній сцені намальовані, бо, як правило, людей нерозумних, не особливо освічених завжди малювали саркастично. Але й це не дом'є відсторонений, котрий просто спостерігає. Володимир Васильович переживає цю дійсність. І якраз дуже добре зауважив Михайло, тому що Володимир Васильович починає від хати. Любити свою хату, любити свою хижку, любити свою мамку, любити своїх близьких. З того починається то маленьке, котре називається людяність. Я надзвичайно вдячний вам за людяність. Я надзвичайно вдячний пані Олені Івониці за людяність, тому що так любити татка — це фантастика. Я би бажав кожному, щоб так його любили. І я надзвичайно вдячний пані Анні за таку гарну пропозицію. Я надіюся, я в якийсь спосіб справився. Дякую.
Дякую за надане слово і дякую пані Ганні і всім причетним до залучення до цього проєкту. Тому що насправді дуже радо я завжди говорю про Володимира Васильовича, про відносини його, дружбу, про взаємні стосунки Володимира Васильовича і Федора Манайла. До речі, маю сказати, що Володимир Васильович неодноразово в своїх інтерв'ю, безкінченних інтерв'ю, багаточисленних, розповідав про Федора Манайла з теплотою, знанням, з любов'ю і з тою глибокою повагою, яку має, ну, не тільки учень, але й соратник до Федора Манайла. Тому темою нашого інтерв'ю з пані Ганною було взаємостосунки Федора Манайла і Володимира Васильовича. Про взаємостосунки можна говорити багато. Вони почалися з часу вступу Володимира Васильовича на третій курс відразу Ужгородського художнього училища, де викладачами за фахом були і Адальберт Ерделі, і Федір Манайло, і Йосип Бокшай та інші. І з того часу стосунки Федора Манайла і Володимира Васильовича були надзвичайно тісними. І це були стосунки не тільки дружні, це було повне взаємопорозуміння двох великих художників, які працювали з одними, мали як інструмент одні цінності. Це любов до землі, любов до свого краю, до людей, За вміння заглибитися в сутність речей, показати ту сутність. Оце дуже поєднує цих двох великих художників. Я надзвичайно вдячна пані Ганні за залучення до проєкту. Надзвичайно вдячна за те, що є ще один майданчик, де можна нагадати про Федора Манайла і розповісти про Володимира Васильовича. Надзвичайно рада тому, що сьогодні бачу Володимира Васильовича в хорошому здоров'ї і в хорошому настрої. Бажаю довгих років життя, творчої наснаги.
Що ми просто безмежно тобі вдячні. Дякую.
Тільки зараз, гортаючи це видання, я зрозуміла, що ми винесли на обкладинку такий загальний слоган, як Закарпатський Володимир Микита, Закарпатський епос. Але насправді, і ми мали на увазі всю його творчість художню. Але зараз я зрозуміла, що ці оповіді, які ми фактично створили для нашого видання ексклюзивно, це теж закарпатський епос і є закарпатський епос Володимира Микити, розказаний їм усно, зафіксований нами і підготовлений як повноцінний, фактично такий літературний твір нон-фікшн. Тобто це справді таке, ну, я б сказала, феноменальний якийсь такий твір, який ми зробили спільними зусиллями. І дуже дякую, Володимир Васильович, за ту увагу і ту чесність і ретельність, з якою ви поставилися до цих наших бесід.
Дивлюся на Володимира Васильовича і згадую, 44 роки тому я приходжу до свого діда рідного випити коров'ячого молока гарячого, я кожен день ходив. Заходжу, а там якийсь чорний, правда, не такий сідий, крутий на синьому «Жигульові» малює мого діда. Я був у шоці, що це таке? Так діда малюють мого. І знайомство. І він підходить до мене, студента другого курсу, і каже: «Володя». Я був шокований, що це так просто познайомитися. Я вже знав, потім мені підказали, що це Микита. І я десь півгодини стояв збоку і дивився, заворожений, як він малює портрет мого діда. Потім вийшла і бабка, потім вийшов і дід, і брат. Тобто всю сім'ю перемалював. Бо дід мого брата вчив Володимира Васильовича в Мукачівській гімназії. І, наскільки я зрозумів, Це був і любимий учитель, і любимий учень. Ще хотів би подякувати Володимиру Васильовичу, що він мені багато допоміг.
Насправді я дуже вдячний за сьогоднішню подію, що мене запросили на презентацію цього прекрасного журналу, але і вдячний Богу і долі, що десь у 2018 році ми познайомилися з Володимиром Васильовичем і виникла така ідея, що треба робити авторський музей. Це була насправді дуже така клопітка, важка робота, і тоді я, чесно кажучи, почав з ним знайомитися. Я приїжджав до нього в майстерню, ми з ним сиділи довгий час на роботі. Я так само слухав ці історії, які вони, можливо, десь уже є. Мені виникла неймовірна можливість побачити практично всі роботи, напевно, які є у Володимира Васильовича. Я, напевно, знайомий з усією його творчістю, яку він мені предоставив насправді. Даний журнал, я думаю, це надбання для України, це надбання для Закарпаття, і це дуже чудово, що саме наших людей, які творять історію, культуру України, вони можуть будуть ознайомитися кожен бажаючий. Володимир Васильович, я би вам хотів побажати насправді ще міцного-міцного здоров'я, щоб ви могли і надалі, так як ви донедавна, у 91 рік приїздили на своєму автомобілі один із піпою і могли зайти наверх до своїх, як ви кажете, дітей, які знаходяться в найвищій точці міста Мукачева. Тому дав би Бог вам ще багато здоров'я, приїжджайте, я вас чекаю і дякую всім.
Підійшли до останнього матеріалу, який завершує цей номер, і це, власне, інтерв'ю з паном Мирославом Валдисом. І це людина, яка фактично створила і галерею імені, так, Володимира Микити, і в планах є створення художнього музею, фактично, так, тобто простору, який буде насичений роботами представників Закарпатської художньої школи. І там, як ми написали разом, буде і зал, присвячений творчості Володимира Микити. Я сьогодні дуже вдячна всім. Якщо хтось ще хоче висловитись, я запрошую до слова, до нашого спілкування, бо це така унікальна сьогодні презентація, така унікальна атмосфера, що я зазвичай враженнями, то я думаю, що ми можемо це і просто в такій вже художній формі. Я хотіла запросити до мікрофона Власне, Володимира Васильовича.
Мушу вам признатися, для мене велика честь, што редакція журналу вирішила, «Антиквар» журналу вирішили дати матеріал про мене. То для мене гордость, радість. І зрозуміло, велика подяка всій редакції за випуск роботи. Ви розумієте, я навіть зачудувався, што підтримали такі великі митці України. І Анатолій Криволап підтримав і, може, і в деякій мірі ініціативу створив до випуску такого, таких як Юрій Антип. Це знаменитіші люди України. І вони фантастично добрі. Такий як Михайло Деяк, мій ученик, і молодший, знаменита людина вже і за кордоном. І всі надзвичайно високою оцінкою висказалися про мою творчість. Мені дуже приємно, коли отримати достойну оцінку таких людей. І сьогодні ми знаємо, що наші закарпатські мистознавці фантастично добре порозуміли мене, розумієте? Тому що художника ще порозуміти, то є дуже велика радість. І повірте мені, всі вони якось, як мої близькі, стали, бо якщо вони могли мене порозуміти, то для мене радість.